Всім привіт! Ми знову йдемо гуляти. Сьогодні ми приїхали на водосховище, називається Педрезуела. Дивіться, яка красота. Просто неймовірно. Та мої діти ще не зовсім відкарабкались від своєї застуди. Боже, які гарні квіточки. Дивіться, яка красота. О, Боже. Але ми вирішили, вчора ми просиділи цілий день в хаті. І вирішили сьогодні трошки розімнутися, тому переїхали. В парку ми гуляти не можемо, щоб не контактувати з іншими дітками. Тому ми виїхали на природу, трошки розімнути ножки, щоб менше сидіти в інтернеті. І, правда, трохи жарко. Хоча вночі сильний падав дощ. Капець, який падав дощ, то не схоже на середину червня. І от йдемо трошки розвіятись. Діти купати, звісно, не будуть. Я теж не знаю, чи буду. Хоча спробую, побачимо. Спекотно досить. І красиво, а тихо так. До речі, тут дуже важко було припаркуватися. Ми випадково знайшли місце при дорозі. Йдемо подивимось. Доця, то те, що ти хотіла? Ні, а чого?
Хотіла купатися.
Купати, собі ж не можна купати. Син, ти хочеш? <laughs> Зимна водичка, донь?
Ні.
Ні? Ліні вся вода тепла. Навіть якщо вона буде супер зимна. А ні, тепла. <laughs> Клас.
Тепла.
О, і рибки плавають. О, там малесенькі-малесенькі. Можна, тільки туди кидай, щоб ти в нас не попав, добре? Слухайте, народ, тут так класно, тут є трава, є багато дерев, де можна сховатись в тінь. Ось так це все виглядає. До речі, народу досить багато є. І там якісь будиночки є, хтось проживає. Ще раз наголошую, називається Педрезуела.
Мамо, можна взяти і роздітися.
Ні, бо тут не можна купатись, Віка.
Чому?
Заборонено тут купатись. Тут, до речі, дуже багато рибалок. Наскільки?
А чому тут тільки ножки можна запхати?
Тут хворенька ще була, доць.
Мама, ти маєш
І рибки досить багато, я так розумію. Тому в кого є ліцензія на рибалку, вперед сюди. Класно.
Доць, видно тобі аркоіріс?
Так. Аркоіріс ховається.
Ну, так.
А я хотів машину мити сьогодні.
Вона сама помилась. Так, нас застав дощик і град. Капець. Ой, як товче. Капець. О,
Боже, що ти зробила? Що робиш, Лена?
нічого не видно. Тоня, Тоня. Хватить. Оце дощик. Ну що ж, включаюсь до вас вже через кілька днів. Отже, дітки захворіли обидвоє. Температура. Ну, як захворіли, вони ще є вдома. Тобто температура вже спадає, горлишко вже так не болить, але Єлена почала сильно кашляти, тому сьогодні ще підемо до нашого педіатра, нехай її послухає. І що ж, хто мене дивиться вже раніше, знає, що я для своїх дітей почала робити національність іспанську. Тобто вони можуть мати і українську національність, і іспанську. Я вирішила це зробити для того, щоб потім діти, коли виростуть, вони мали можливість зробити вибір самостійно собі, яка національність їм більше підходить, де би вони хотіли бути, проживати і так далі. Тобто вибір залишиться за ними. Зараз моє діло зробити те, що я як мама повинна зробити. Отак я вважаю. Тому що багато мамочок пишуть, типу, як вони ж українці, національність має бути одна і так далі. Ні, вони мають до 18 років право мати дві національності, далі нехай собі вибирають те, що їм хочеться. Отже, рік часу я чекала на відповідь, яка мені мала якась прийти. Я не знала, що мені має прийти, чи то вже відповідь на отримання паспорта, чи яка відповідь. Відповіді ніякої не було, хоча мені сказали, чекай повідомлення, смс і прийде тобі. Не було нічого. І моя знайома почала робити також ті документи, вона значно пізніше це почала робити, і от їй приходить смс. І я така думаю, а чого ж мені не приходить? Чоловік поїхав туди, це все робиться через Торрехон де Ардос. І Оля, виявилося, що відповідь нам приходила, але на неправильні номери, тому що їм в регістр цивіль Не знаю, не захотілося перевірити правильні сказання номеру, на який відправляли смс чи що, не знаю. Ну, люди працьовиті, дуже вони мають багато роботи, самі розумієте, і їм було впадляк. І ще звинуватили нас, як так, ви рік часу чекаєте і не прийшли поцікавити, що з вашими документами. Одним словом, дали нам папір, що з ним робити не сказали, і що це за папір, що воно означає, і фіг його знає. Я пішла в наш регістр цивіль тут, по нашому місцю проживання, виявилося, що це нам дали тільки папір, ми рік часу його чекали, це є на дозвіл, що ми за своїх дітей можемо подавати їм на національність. О Боже, як тут все довго робиться. Що далі з тим папером робити, куди звертатись, нам ніхто нічого не може сказати. Тому буду тримати вас в курсі, хто таким самим почав займатися, буду по можливості повідомляти, що і як. Ну що ж, я поїхала на роботу, тому що у нас цей тиждень досить такий навантажений, діти є вдома, і ми з чоловіком міняємося. Тобто зранку я на роботі, я прибігаю додому, далі він біжить на роботу. І якось так в нас зараз виходить. Завтра дітей останній день школи і починаються канікули. Завтра, я надіюсь, вони вже підуть до школи, тому що, в принципі, температури нема. Подивлюсь, що сьогодні ще педіатр скаже моїй Ліні, чи все добре з кашлем, чи не кашляє і так далі. А вам бажаю гарного дня і до скорої зустрічі. Да, це де ми є? Чекаємо нашу педіатру. Ну що, вийшли ми від лікаря, сказали, що все окей, легені чисті. І якщо температури не було ні цієї ночі, ні сьогодні цілий день, і завтра, сьогодні вночі не буде, можемо йти в школу. Отак то. Так. Мімі.
Estupendo. Muy bien, esa tripita. Pues vamos a pesarte.
Укольчик нашій Мімі зробили. І зараз ми йдемо на fiesta fin de curso. Коротше, сьогодні останній шкільний день. І ми йдемо на святкування.
Горка маленька.
Ну що ж, тепер можу офіційно об'явити: у нас канікули. Ми вже, Богу дякувати, здорові, гуляємо, насолоджуємося сонечком. До речі, у нас вже майже 10 година вечора. Угу. І ми тільки зараз гуляємо, тому що була дуже сильна спека і нереально було вийти з хати. Ну що ж, дякую, хто залишається зі мною весь цей час, і до скорої зустрічі. Всім па-па!